Хотів вам показати, поки поп'ємо чайку. З'явились у мене рукавички нові від торгової марки Dexshell. Друзі, ви подивіться, які вони тільки крутезні, як вони гарно лежать на руці. Вони надійно захищають від холоду. Ваші руки завжди в теплі. Вам не страшний ні дощ, ні мокрий сніг. А саме головне, друзі, що вони не бояться вологи. Дивіться, зараз я вам ось покажу. Давайте одну зануримо. Занурюємо нашу рукавичку у воду, дивіться. Бачите? Ось дивіться, навіть побовтаю. І вони в нас зовсім не пропускають воду. Ви це бачите? Я давно мріяв про такі рукавички. Дивіться. Зараз ось скидаю нашу рукавичку і дивіться, рука моя суха, сухісінька. І плюс вони в нас швидко сохнуть. Рукавички, друзі, дійсно дуже зручні. Я думаю, для осінніх рибалок на спінінг, як бачили, я спінінг кидав, в них даже удобно рибачить. А для зимніх рибалок це буде просто незамінима штука для риболовлі. Так що, друзі, ось такі у мене з'явились рукавички. Вони, кстати, не дешево стоять, але якість гарантована.